Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої шістдесят три на п'ятдесят сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В наявності як з лівим крилом, так і з правим крилом. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення, заглушки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч п'ятсот гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.